Хочеш почувати себе комфортно будь-де? Тоді тобі точно потрібен костюм із худі на флісі. Раді представити вам нашу новинку – костюм Estate. Ми подбали, щоб вам було тепло і затишно, тож зробили його із м'якого матеріалу з флісовою підкладкою. Худі має каптур із зав'язками, у якому зручно, немов удома. На рукавах є манжети, що захистять вас від вітру і збережуть тепло, а кенгуру кишеня спереду зігріє ваші руки, адже також має фліс всередині. Штани мають дві кишені для рук спереду, внизу фіксуються манжетами, а зверху гумкою та шнурком для більшої надійності. В нас ви точно знайдете свій костюм, адже він доступний у трьох кольорах: класичний чорний, сірий меланж та графіт, а також у розмірах від S до два ікс ел. Флісовий костюм – це класика щоденного одягу, яку тепер можна придбати у нас.